Малята, привіт! Сьогодні ми з вами зробимо зарядку для нашого язичка. За нього частенько забувають, а він нам дуже-дуже потрібен для того, щоб красиво, чітко та гарно розмовляти. Отож, приготуйте свої язички, ми будемо робити артикуляційну гімнастику. На екранчику будуть з'являтися картинки. Це назви наших вправ. Ви дивитеся уважно на екранчик, повторюєте за мною, тож поїхали! Малята здогадалися, як називається наша перша вправа? Так, вона називається дятлик. Ми будемо промовляти буковку Д, але широко відкривши ротик і кінчиком язичка. Нам треба присмоктати наш язичок до ньоба, до наших альвеолок і промовляти звук Д. Там утворюється струмінь повітря. Слухайте і дивіться. Д, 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 Д. А тепер ви. Д, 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 Д. Молодці. Малята здогадалися, як називається друга вправа? Так, чашечка. Слухайте дуже уважно. Ми відкрили широко ротик і наш широкий язичок поклали на нижню губку. А потім наш язичок ми начебто краєчки його загортаємо всерединку і кінчик язичка теж. Дивіться. Молодці, повторюйте. Малята, наступна вправа називається літачок гуде. Отож, нам треба широко відкрити ротик і язичком за верхні зубки промовляти звук Ж, не начебто пролітає літачок. Ж, Ж, Ж. А тепер ви. Ж, Ж, Ж. Молодці. Малята, наступна вправа називається лопатка. Вона для того, аби розслабити вже наш язичок. Отож, ми відкрили широко ротик і поклали наш язичок спокійний на нижню губку. Ось так, дивіться. Спробуйте і ви. Молодці. Малята, п'ята вправа називається грибочок. Нам треба широко відкрити ротик, а язичок присмоктати догори і міцно-міцно там його тримати. І при цьому ще й опускаємо нижню щелепу. Дивіться. Молодці, повторюйте.
Та остання вправа на сьогодні називається конячка. Нам треба широко відкрити ротик і притиснути язичок догори. Але тепер кінчик язичка ми відриваємо від нашого ньоба, неначе клацаємо копицями, як конячки. Молодці, дивилися дуже уважно. А тепер повторюйте. Супер! Ось і все. Ми дуже класно, гарно, плідно попрацювали, розім'яли нашого язичка, і тепер він готовий нам допомагати розмовляти чітко та впевнено.